Всім привіт! В цьому відео я покажу, як в'язати ось такий бактус з центром посередині. Тобто ми почнемо в'язати звідси. Потім поступово буде він розширюватись. І так, нам знадобиться, щоб зв'язати такий бактус, знадобиться спиці. Мені зручніше починати на коротких спицях, потім спиці з довгою лескою, маркери, ну і все. Спочатку набираємо 3 петлі. І пров'язуємо лицьовими 6 рядів. Саме початок складнувато в'язати, але далі швидше і зручніше. Перший ряд, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Три петельки. Тепер нам треба набрати ще 3 петельки звідси. Ось якраз за ці, які виступають. Ось 3 петельки і пров'язуємо їх також лицьовими.
Так, в нас вже 6 петель. Тепер треба добрати ще 3 петлі. Ось наш наборний ряд. Ми тут в довільному порядку набираємо ще 3 петельки. І пров'язуємо їх лицьовими. Так, і в нас вже 9 петель. Ось ми пров'язали ось цей кусочок. Далі перевертаємо в'язання, і в нас це буде виворітній ряд. Так, нам потрібно запам'ятати, що перші 3 і останні 3 петельки ми завжди пров'язуємо лицьовими і в лицьових, і в виворітніх рядах, щоб була така кайомка. Так, пров'язуємо. Першу теж пров'язуємо лицьовою, буду ось такими зубчиками. Гарненький край. Раз, два, три лицьові. Далі в нас виворітній ряд. 3 петлі в'яжемо виворітні і відмічаю, що 3 останні петлі теж лицьові. Так, перевертаємо. І ще що треба запам'ятати, що ми будемо в кожному лицьовому ряду робити по 4 прибавочки. Тобто після перших трьох петель, ось у нас центральна петля, ми її теж відмітимо. 3, 4 і тут 4. П'ята в нас центральна петля. Ми з однієї, з іншої сторони від центральної петлі будемо робити прибавки і перед трьома останніми лицьовими. Починаємо відрахунок заново, в'яжемо перший ряд. 3 лицьові, Я буду робити прибавки з протяжки. Мені так зручніше і менше дірочок. Ось протяжка з цією стороною. Так, лицьова. Тоді не буде дірочок, і ми всі прибавки зробимо на лицьовому ряду. Так, потім лицьова, і ось центральна петелька, теж ми робимо прибавку. Дві ниточки не дуже зручно в'язати. Так, потім лицьова і знову прибавку. Так, лицьова і прибавка. І три лицьові. Перевертаємо на виворітній ряд, в'яжемо просто перші три лицьові петлі, а потім всі виворітні. Останні три лицьові. Ось так це виходить. Потім ниточку перенесемо на виворітню сторону і сховаємо кінчик. Ще не дуже зрозуміло, але вже виходить. Продовжуємо третій ряд. Три лицьові. Я маркер приберу, бо він мені заважає. Тут вже все видно. Потім прибавка. Ось вона виходить з цієї сторони. Потім лицьові, середня петля, не в цю сторону, прибавка, прибавка, Прибавка. І в кінці 3 лицьові. Три лицьові перші, всі інші виворітні. І 3 в кінці лицьові. Вже трошки зрозуміліше стало. Така конструкція виходить. Тобто ми робимо тут прибавки, тут прибавки, кожен лицьовий ряд без винятку. І біля центральної петлі дві прибавки. Тут більш-менш вже щось зрозуміло, хочу вам показати, детально зупинитися, як я роблю накиди, не накиди, а прибавки з протяжки. Ось дивіться, з цієї сторони і з цієї ми робимо в одну і ту саму сторону. Ось воно ніби петелька виходить з цього. А на початку і з цієї сторони, з лівої сторони від центральної петельки ми теж робимо однаково, щоб вона, петелька, ніби виходила звідси. Воно і виділяє центральну петлю, і разом з тим дірочок нема таких великих, як при накидах. Так, тут беремо протяжку на спицю і лицьовою. А тут ось таким чином протяжку. І з передньої сторони, за передню стінку пров'язуємо лицьовою, схрещена лицьова. Потім знову, як на початку, А може, трошки складнувато, але потім звикаєш. Ось так. Ось видно, що тут ніяких дірочок немає, і воно охайно виглядає. Ось у мене ще такий є бактус тоненький. Тут я центральну петлю виділяла накидами, робила дірочки. А ось ці петлі з протяжок. З цієї, з цієї сторони. Дуже так гарненько, охайно виглядає. Ось я трохи пров'язала, вже перейшла на спиці з лескою. Такий край виходить. Прибавки. І після прання буде дуже гарно. Ось я зв'язала бактус, так він зараз виглядає. Мені залишилось закрити ось цей ряд. В кадр не влазить, але суть в тому, що коли ми закриємо цей ряд, який ми в'язали, то він стане, ну, прийме свою форму, таку, як треба. Тобто ось це будуть кінчики, це центр, а оце, ну, наче як біля горловини. В мене зараз важливо, на що я хочу звернути увагу, щоб закривати петлі останній ряд, треба їх закривати дуже-дуже вільно. Я навіть взяла спиці на піврозміру більші спицю, щоб закрити. Можна і на розмір більше брати спицю, щоб закрити останній ряд, бо це дуже важливий момент. І ще я останні 4 ряди пров'язала виворітніми петлями, щоб край не завертався, щоб візерунок якось співпадав. І буду закривати на виворітній стороні виворітніми петлями. Ну, в мене так виходить, але можна і на лицьовій, лицьовими. І ось так це виглядає. Це виворітня сторона. А ось так на лицьовій. Тобто він повинен бути пружний, не затягнутий. Ось така краса в мене вийшла. Він весь в кадр не влазить. Починали ми звідси в'язати і ось цей ряд закривали. Він став на місце. Ось дивіться, як виглядає, яка гарна косичка. Це там, де ми робили прибавки з кожної сторони, це центральна петелька. За рахунок того, що ми робили з протяжки, то одна наче менша, а друга більша. За розміром він в мене вийшов ось ця довжина 55 см, мериносик дав усадку, було 60, і розмах з одного краю до другого 115 см. Але це мериносик гарний, пружний, тягнеться. Вага його 300 грамів вийшла. Ось так бактус виглядає з виворітньої сторони. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.